Вітаю з вами Пархоменко за Полтаву. Ми сьогодні в дитячій юнацькій спортивній школі номер 1 міста Полтави. Знайомимося, які секції тут працюють, і по яким видам спорту і як можна сюди поступити.
Ви зверніть увагу, який у нас прекрасний зал. І ми маємо змогу тренуватись в шикарному залі європейського зразка.
Мені дуже подобається, тому що гарні тренери, вони нас дуже багато всього навчили, і тут дуже класно.
Як можна попасти до вас на тренування, записатися?
Треба прийти в дитячо-юнацька спортивна школа номер один і сказати: Я хочу займатися хокеєм. Ми всіх чекаємо тут.
Які види спорту е, культивуються у вас?
В школі культивуються три види спорту: хокей на траві, гандбол і легка атлетика. Ми приймаємо дітей, починаючи з віку 7-8 років. Всі заняття в школі проводяться безкоштовно. Всі е, види спорту укомплектовані матеріальною базою.
Запрошую всіх полтавців своїми дітками. Приходьте в спортивну школу номер 1 записуйтеся і ви не пожалкуєте про свій вибір.